Так, майбутні бізнесмени, от послухайте мене уважно. Друзі, хто хоче відкрити свою фірму, незалежно, чи це спулка, чи єдноособовка, перш ніж зареєструвати свою фірму, в першу чергу візьміть компетентну консультацію у бухгалтера, там, де вам розкажуть всі моменти. Форму оподаткування для вас підберуть ідеально. Там, наприклад, розкажуть вам, як ЗУСи будуть платитися, звернуть на якісь моменти увагу, тому що кожен вид діяльності потребує свого підходу. Чи там треба санепід, чи там треба ліцензія, чи там треба на ВАТ зразу входити, чи пізніше. Тому що сьогодні знову ми стикнулися з цією самою проблемою, що буває періодично у наших клієнтів, коли вони самостійно зареєструють фірму, а потім приходять на консультацію до нас. Послухайте, що сьогодні було. І от на початку консультації, коли я беру документи в руки і бачу, це документи з уженду, яку йому дали, підтвердження того, що складений внесок на реєстрацію фірми. Перше, що мене просто вразило, це те, що, увага, його інспектор реєстрував, інспектор консультував. Перший день діяльності фірми, перше число. Хто бухгалтера, ви в курсі, так? Ну, я думаю, що ви зараз розумієте мою реакцію на це все, тому що ми ніколи не реєструємо фірму, що перший день діяльності фірми було першого числа, тому що ми зменшуємо якимсь чином цей пільговий період по оплаті. Ну, це таке, це перше. Друге, в процесі виясняється, що людина взагалі некомпетентна в тій сфері діяльності, якою хоче займатися, тому що раніше в цьому не працювала. Багато тонкощів і моментів не знає. Хотіла ця людина зразу зайти на ВАТ, ми коли почали пояснювати, що він ну, не зобов'язаний зайти на ВАТ, що це так, то і так, то буде по оплатам, він був в шоці. Форма оподаткування теж не зовсім така, як треба, вибрана. І багато-багато моментів. І після консультації, година консультації тривала. Знаєте, що вирішив клієнт? Каже, що я повинен подумати. Тому що ми йому запропонували дуже багато невірних моментів вже на початку діяльності. І, можливо, краще зараз швиденько закрити цю фірму без початку діяльності, щоб це вважалося, що взагалі в нього не було господарської діяльності, і потім відкрити нову. Тому що, по-перше, можливо, зміниться взагалі код діяльності, не тим буде займатися. По-друге, були невірно зроблені певні кроки і вже були фінансові витрати, які, можливо, треба буде повертати назад. Через те, хто хоче займатися бізнесом, обов'язково не пошкодуйте гроші. Візьміть консультацію в компетентного бухгалтера, тому що вам відразу по полочкам все розкажуть. ЗУСи, податки, чи потрібен ВАТ, чи не потрібен ВАТ, які треба ліцензії, можливо, в ваших випадках, санепід і все інше.